Я не усвідомлював масштабів того, що мене чекає, але я себе місяць після повномасштабного, я себе місяць шукав і не міг ніде знайтися, і мене ніде не брали і тому подібне. Але коли подзвонив мій однокурсник Віталій Ярославович Маланчук і плакав в трубку, що він зробив за тиждень 10 ампутацій, бо нема кому зшивати судини. Це була субота, сонячний ранок. І просив когось приїхати, і каже, я кому дзвоню, ніхто не хоче приїхати, то я зразу погодився. Я не знав, куди я їду ще сильно, я знав, що потрібна моя фахова допомога. Я знав тільки, що я їду в лікарню, що там є умови операційна, це саме основне, що мені потрібно. І я просто погодився, не радячись ні з ким. Я просто довів до відома батьків, дружину і всіх решта, що я їду, поставив перед фактом, і що би вони мені не сказали, я би все одно поїхав. Бо я відчував, що мені треба поїхати. Чи боявся я? Я не знав. Це була невідомість. Я бачив по телевізору, як нападають на Київ, на це. Я розумів, що це є повномасштабність, і я знав, що там є бойові дії, але я не знав, чим воно пахне. Тому що коли ти відчуєш, коли воно прилетить, вдарить, коли ти побачиш тих поранених, коли тебе десь може відкине, або двері відкриються, або вікна розіб'ються, тоді ти починаєш розуміти. Коли в телефонній книжці з'являються номера телефонів, які вже можна стирати, а ти ніяк не можеш націлитись це робити, це так само, ну, тебе трошки так розбиває. Але розкисати не можна, треба тримати стрій і тримати удар і тому подібне. А я не знав, що таке війна. Я не знав, я був цивільним лікарем, я ходив 10-15 років на роботу, на чергування, планові операції, ургенція. У нас, звичайно, у нас судинній хірургії інакша, ну, інакша спеціальність, тому що у нас є і гострі ножові поранення, і кровотечі, і тому подібне. У нас теж така робота складна. Тобто певна стресовість вже була, але що пов'язано з війною, іменно, з бойовою травмою, з ризиком прильотів, з ризиком смерті, з відчуттям смерті, іменно тим, що стоїть ззаді тебе, що дихає в потилицю, я цього не знав. І я це просто відчував і до цього адаптувався. Мені допомагало спорт, мені допомагало якісь читати книжки в вільний час, мені легше, коли я не задумуюся за то. Алкоголь мінус, не вживаю, алкоголь не курю, мені так зручніше. І нікому не раджу, тому що хто вживає, той і гине. Це однозначно правило. Стає неуважний, необережний, нечіткий, нерізкий, і він просто гине, і все. А ми всі адаптувалися, ми всі адаптуємося до тих умов, які є. І я собі завжди кажу, що я тараканчик, я тараканчик, таракани жили за динозаврів, вони вижили до нашого часу, мобільні телефони їх не вбили, і нас не вб'ють москалі. Ну, якось так себе підбадьорюю. Ми один одного підбадьорюємо, якщо бачимо, що хтось загружається, трошки стає сумний, або йому треба перезавантажитися, керівництво за цим теж слідкує, вони просто нас міняють і все. Вони забирають цього чоловіка з стабпункту, дають його в Краматорськ, де простіша робота, а того дають на стабілізаційний пункт, там, де складніше, де напружено, де 24/7 ти не спиш, або спиш, якщо мені жарко, я йду на горище спати, бо я всім кажу, що я западенець, я люблю холодну воду і холодне повітря свіже, чисте.
А оці закупорені вікна вночі з включеними температурою і батареями, я кажу, це не люблю, я сплю собі на горищі, наприклад. Ну, це мій вибір. У нас багато дуже різних странних людей, ніхто нікому вже не дивується, в кожного є свої якісь такі приколи. Я сплю на горищі, тому що мені там прохладно, і там нема людей, і я собі там можу побути наодинці, десь подумати про щось і тому подібне, щось проаналізувати. А взагалі адаптуємося. Ми просто адаптуємося, інакших варіантів нема. В нашому урбаністичному світі, в цій швидкоплинній війні, людина, яка не адаптується, вона або загине, або не буде мати успіху. Люди, які адаптуються, вчаться, вміють розвиватися, вони будуть жити. За останній рік змінилося те, що я став менше оперувати судинних пацієнтів, тому що на початку війни в мене було багато роботи, наші госпіталя були не сформовані, не об'ємні, не функціональні, скажімо так, до кінця, і приходилося нам робити багато роботи. Пройшов десь півтора року після того, як я прийшов на фронт, у нас зменшилась кількість судинної роботи і стала більше робота як лікарів невідкладних станів. Тобто, фактично, я, можна сказати, волею-неволею був перекваліфікований Збройними силами України під ті потреби, які вимагав фронт на даний момент часу. А потреби були слідуючі. Потрібні були лікарі, які мають працювати і у відділенні, де лежать амбулаторні пацієнти, і так само лікарі, які мають працювати на стабілізаційних пунктах, де працюють лікарі фактично невідкладних станів. Звичайно, що добре, що наше керівництво подбало про те, що сформувало команду фахівців з анестезіологів, тому що вони є кістяком надання медичної невідкладної допомоги на стабілізаційних пунктах. Але так само біля них пліч-о-пліч працюють хірурги. І ті вузькоспеціалізовані, високоспеціалізовані спеціалісти, кваліфіковані люди, які працювали колись, так як Мирослав Мирославович Дибенко, щелепно-лицевим хірургом, він зараз став хірургом, можна сказати, широкого профілю, тому що він займається будь-якими проблемами і питаннями, так само, як і я, чи інші наші колеги-хірурги, чи там Віталій Ярославович, завідуючий хірургічного відділення, Маланчук так само. Тобто нам довелося під дією безпосередньо бойових дій і під дією тих обставин, які складалися, ставати тими людьми, якими робила нас потреба. А потребу формувало наше керівництво. Тобто, якщо нам, по-перше, по-друге, ми є підневільні люди, ми є в армії. Це трошки інакша структура, ніж цивільне життя, бо тут ти можеш опонувати керівництво, ти можеш з ними бути незгідний, ти можеш з ними спорити. В армії цього немає. Ти можеш бути незгідний, ти можеш сказати свою думку, то, що я і роблю. Ти можеш сказати свою думку в очі, що ти незгідний, і я це роблю. Але ти мусиш виконати наказ. Тобто, якщо є наказ зібратися за 15 хвилин, І поїхати на 5 тижнів кудись, ти скрипячи зубами, незадоволений, але ти це робиш. Так само і в нас на стабпункті. Медицина, ми почали читати більше книжок по військово-польовій хірургії. Ми почали розуміти більше невідкладних станів. Ми стали частково торакальними хірургами, які вміють дренувати плевральну порожнину при гемопневмотораксі. Ми стали частково анестезіологами, які можуть поставити так само підключичний катетер, як і анестезіологи наші. Ми можемо зашити рану або оцінити життєздатність кінцівки, так само, незважаючи на те, що там лікарі з нами працюють і стоматологи, вони навчилися оцінювати вже життєздатність кінцівки. Тобто кожен з нас фактично трансформувався і став таким мультифокальним лікарем, який є, скажімо так, в тому середовищі, в якому він перебуває, універсальним для тих обставин, щоб мінімізувати втрати наших пацієнтів, наших захисників, героїв і щоб максимально ефективно надавати медичну допомогу. Це наше основне зараз завдання. Ми завжди на поготові допомагати, у нас є всі засоби, всі методи, дякувати і обласній лікарні, дякуючи і іншим небайдужим людям, меценатам, і дуже багато волонтерів нам допомагають. Всі допомагають нам з медичними засобами і з тим, щоб ми мали можливість чим працювати. У нас зараз, в принципі, служба налагоджена, вона працює. Є певні локальні незрозумілі питання, які вирішуються, і глобально нічого не змінилося. Ми стоїмо там, де ми стояли, на тих позиціях, де ми стояли. Наш пункт працює там, де він був. Наш пункт постійної дислокації в місті Краматорськ там, де й був. Я добре товаришую зі всіма в медроті, солдатами, з сержантами. У мене ні з ким в Краматорську немає ніяких конфліктів. Мене дуже поважає, любить адміністрація третьої лікарні, Олексій Вікторович Яковленко, йому привіт. Дуже хороша людина, нам допомагав багато, завжди йшов на зустріч. У нас є в Краматорську цифрове КТ, у нас є цифровий рентген, у нас є можливості 4 операційних. Ми змогли в лікарню так само зробити краніотом і так само зробити декілька операційних столів і багато інших медичних приладів для того, щоб покращити роботу і свою, і лікарні загалом. Тому що рано чи пізно війна закінчиться, а надання якісних медичних послуг залишиться. Коли я потрапив перший раз в Краматорськ, це було в кінці березня 22-го року, мене зустріли з машинки, і не маючи форми, але маючи інструменти, я підготувався, я пішов зразу в операційну. Приїхав туди я молодшим лейтенантом. Мене поставили на посаду старшого ординатора госпітального відділення. Посада в мене терапевтична, зараз, інакшими словами, якщо брати до уваги посаду в медичній роті нашій. Але це не має значення, тому що нам дозволяли оперувати, і тоді виходу не було. Тоді просто поступало від 20 до 80-90 чоловік на день. І якщо ми не справлялись, ми віддавали в інші госпіталі, віддавали іншим лікарям. Ми працювали. На рахунок зростання, кожного року на війні присвоюють чергове звання. Зараз мені вже присвоїли звання капітан медичної служби 71-ї бригади Слобожанської аеромобільної.
Так, щоб мені це приносило якесь супервелике задоволення, не можу сказати, тому що я все-таки цивільний чоловік, я себе ним вважаю, я ніколи не був до того військовим, я не служив в армії, але я навчився це робити. Посада в мене така і лишилася, як була, скажімо так, я старший ординатор, я помічник завідуючого. Десь колись я допомагаю більше, десь колись я допомагаю менше, мене десь колись керівництво дозволяє, щоб я десь там поміг іншим підрозділам. Я так само стараюсь допомагати нашим підрозділам. У нас є дуже багато друзів за кордоном. Про нас написали колись New York Times, ви за то знаєте. Тобто тут нічого такого нема особливого, звичайно, просто є люди, які нам допомагають, ми стараємося і їм допомогти, і іншим, і живемо в такій злагоді взаємодії. Тому що ми маємо розуміти, у нас спільна справа. То, що я більше можу у вільний час зайнятися, наприклад, волонтерством або організувати хлопцям Starlink або дизельний генератор, тому що є можливість, наприклад, чи в лікарні, чи в приватній клініці Медхаус купити то, чи в інших моїх меценатів, чи друзів, чи брат мені купить, чи батьки дадуть гроші, ну, і таке буває, то це не означає, що я це не можу робити. Мені це не заважає. То, що не хірургічна в мене посада, я там якийсь не хірург провідний, ну то й нічого страшного. Треба, я стану за стіл, буду робити свою роботу. Треба шити судини, я шию судини. Треба розгружати машину чи розкидувати шутер, то ми це робимо без проблем. Ми фактично стали універсальними солдатами. І це стосується не тільки медичної галузі. Ми формуємо з нашими волонтерами і з нашим медичним підрозділом певні списки. Що потрібно іншим підрозділам? Це, якщо бойові підрозділи, це лопати, карімати, спальники, вологі серветки, скоби подібні, клейонка і тому подібне. Якщо це медицина, то певний список ліків. Лікарня нам дуже допомагає, вона робить на інші підрозділи реби, тобто радіоелектронну боротьбу, засоби передають по фонду. Так само наші лікарі з відділення і з лікарні скидаються коштами постійно і щось нам трошки підкуповують. Інші люди з Іспанії, з Італії, з Португалії, з Канади нам допомагають, дуже дрони купляють, наприклад, і тому подібне. Тобто лікарня допомагає як може на своєму рівні, наскільки я не можу нічого поганого сказати. Я дякую всім, і фонду дякую, що допомагають. Вони допомагають не мені, вони допомагають навіть не нашим захисникам, хоча і їм теж, але вони допомагають самі собі. Вони частково наближають нашу перемогу. Колись Василь Кук, сотенний УПА, сказав, що переговори з окупантом на вашій землі не можуть тривати довше, ніж кулеметна черга. Я вважаю, що так і є. Що би там не було, ми не можемо домовлятися нічого з москалями, тому що це є нелюди, вони знищують нас, вони вбивають нас, вони напали на нас підступно, це є наші вороги. Історія, хто вчив історію, хто знає, що ні разу, ні одного разу не було такого, щоб росіяни дотрималися своїх умов договору, тому що їм вірити не можна. Якщо ми підемо на зустріч в плані договору, Це буде можливість перегрупуватися для них, назбирати нові сили і вдарити більш точніше, більш грамотно, а вони вчаться, вони розумні. Не можна їх вважати чмонями, вони досить є сильні воїни, чи мотивовані коштами, чи мотивовані вижити на цій війні, не має значення, але вони воюють добре. І це недооцінювати не можна. Тому треба виходити з того, що ми з ними не домовимося. Ми не вибирали шлях війни, нам її нав'язали, ми не почали війну, але ми її закінчимо. Ми закінчимо її перемогою нашою однозначно. Тому домовленостей ніяких не може бути. Єдина домовленість може бути умова виконана. Президент дав чітко 10 тих своїх таких рекомендацій, чи так, план миру. Тобто вивід всіх військ, а краще би їх знищити, вивід всіх військ з території України, буферна зона 100-200 кілометрів від наших кордонів, тоді припинення війни, обмін полонених всіх на всіх і репарації. Це основні пункти. Ну і, звичайно, гарантії від наших партнерів, що то, що не повториться. Тобто війна змінила мене дуже сильно, дуже. І в плані поглядів я навчився говорити людям прямо в очі то, що я про них думаю, правду. Ну, звичайно, що я почав цінувати більше життя. Я зрозумів, що ми не такі безсмертні. Я почав зустрічати кожен день трошки інакше. Ми всі змінилися. Всі, хто були на війні або будуть на війні, ми всі змінилися. Ми ніколи, ніколи в житті, повторюється всім і завжди, вже не будемо такими, як ми були до війни. Хто зіткнувся з війною ближче, той має більші зміни, хто далі зіткнувся, той має менші зміни, але тим не менше воно впливає на всіх, на наші сім'ї, на наш соціум, на наше навколишнє середовище, на наших людей, близьких, знайомих, друзів. Ну, але неоднозначно. Тобто по-різному це люди сприймають. Хтось цурається військових, хтось їх звеличує. Мала би бути якась монолітна думка у сформованого суспільства. Вона би мала бути однозначно, ну, такою, що героїчною чи що. Тому що ті люди, з якими я познайомився там, надзвичайні люди. Ми всі маємо бути заточені на те, щоб допомагати нашим захисникам, щоб рятувати їхнє життя, щоб зробити їхній побут комфортним, щоб робити їхню реабілітацію, що немало важливо, ефективною і надійною. І старатися то, щоб вони були задоволені, щоб відчували тепло суспільства і радість. Хоча цього дуже зараз мало, на жаль. І зараз є дуже великий розрив між військовими і мирним населенням, яке мешкає на західних, наприклад, теренах, тому що на Сході нас більше розуміють, нас більше поважають, нас більше люблять. Не всі, правда, але ті люди, які розуміють, ті відчувають, тому що в них в сусіда взривається квартира, а в сусідки загинув син, і вони розуміють це прекрасно. Тому що якби сюди прилітало частіше, уявіть, я думаю, люди би більше почали думати про війну і більше жили війною. Жити нею треба, тому що зараз такий час, ми цього не хочемо. Ми це не вибирали, нам це нав'язали, але в нас інакшого вибору нема.
Якщо ми не будемо цікавитись політикою, не будемо жити війною, то політика зацікавиться нами. Війна зацікавилася вже нами. І нам загрожує знищення. Якщо ми не будемо протистояти, не будемо відбиватися, не будемо опиратися, нам загрожує знищення. Тому настрої суспільства повинні формувати і військовослужбовці, і мас-медіа, і більше висвітлювати проблеми на фронті, менш замальовувати їх яскравими фарбами. Тут особлива роль відповідає журналістам, відноситься до журналістів, тому що вони мають об'єктивно висвітлювати всі проблеми. Це стосується всіх рівнів і телебачення центрального загалом. Ми, скажімо так, раніше не стикалися з тематикою війни. І можна пробувати розвивати своє бачення того, як мають зустрічати воїнів. Однозначно, це має бути велика шана, повага і розуміння. А кожна людина має собі задумуватися, лягаючи спати і просинаючись зранку, завдяки кому вона це робить. Це системний підхід, і він має виринати звідкись, він має бути системним. Якщо він не виринає з голів наших керівників, то він має виринати з наших голів, і він має доноситися до наших керівників. Так, звичайно, на це все потрібно кошти. І основне, це теж момент впирається все в відсутність коштів, тому що країна воює, коштів мало і тому подібне. Але як це пояснити захиснику, якого виводять поза штат, який поранений і живе там на 500 чи на 1000 гривень в місяць? Це дуже складне питання. Це, скоріше всього, треба сідати за великий-великий круглий стіл розумним людям-економістам, урядовцям. І це має відбуватися в прямому ефірі. Люди мають обговорювати це питання, обговорювати на місцевих рівнях, вибирати лідерів, формувати лідерські команди, формувати лідерів на місцевих рівнях, формувати з тих місцевих рівнів якийсь орган, який буде мати певну якусь законодавчу ініціативу, і починати разом з економістами, з законодавцями, розумними людьми створювати такі умови для того, щоб ми мали можливість зробити для захисників всі умови для перебування в лікувальних закладах або створити нові лікувальні заклади, створювати реабілітаційні центри. Наша країна зараз має жити двома речами – це перемогою і соціальним захистом наших захисників, наших героїв. Це дві речі, які мають зараз стосуватися кожної людини і бути в голові. Не як заробити кошти, не як збагатитися, не як відкласти кошти, не поїхати на море, не купити нову машину, а тільки на тому етапі, щоб створити комфортні умови нашим захисникам. Ми маємо бути єдиним кулаком, у нас має бути сформоване суспільство, ми маємо хотіти всі жити краще, і ми маємо розуміти, що ми не можемо жити краще, не поважаючи свою історію, не розуміючи тої історії і не розуміючи, яку ціну платять наші захисники за те, що наша держава була незалежною. І ми маємо розуміти ціну, яку нам треба буде заплатити за те, щоб наші захисники почували себе комфортно. Їм треба створювати нові робочі місця.
Ампутована в тебе ніжка, друже, іди збирай дрони. Не можеш збирати дрони, психоемоційний стан, давай будемо шукати тобі іншу роботу, створювати якісь кол-центри, створювати списки захисників, які є в нас, з якою інвалідністю. Це мають бути чіткі списки, це має бути комп'ютеризована система, вони мають мати максимальні пільги. Однозначно їхні діти мають поступати без конкурсу у вищі навчальні заклади або мати пріоритети для поступлення і так далі, і так далі. Тобто, крім соціальних пільг, вони мають ще якісь мати економічні засади для того, щоб почувати себе рівноцінними громадянами в цій країні. Якщо вони не можуть купляти на рівні наших громадян, які працюють, собі елементарні засоби, їду, харчування, медикаменти, одяг, нема далі про що говорити про реабілітацію і про дальші рухи. Тобто, перше, це має бути, вони мають бути задоволені економічно, вони мають мати можливість жити повноцінним життям, як живуть інші люди. Дуже багато різних питань, на які ще поки що немає відповіді, але про які треба думати вже зараз. Створювати умови для того, коли повертаються з війни хлопці, створювати їм робочі місця, створювати їм центри, де вони зможуть займатися тим, чим вони можуть займатися по мірі своїх фізичних травм чи психоемоційних. Однозначно робота з психологами, кінні центри, катання на конях дуже допомагає. Знаю людей, які вивозять хлопців в ліс, просто жарять шашлики і включають їм легеньку якусь патріотичну музику. Знаю людей, які возять в табір для дітей і показують їм, що діти, що от є, що ми не задурно воюємо, що це наше майбутнє, а діти наші підростають, хоча багато людей 20-річних, 22-річних гине зараз на війні. Тобто нам потрібно, я кажу, сказав і кажу ще раз, нам потрібно концентруватися на двох речах зараз у суспільстві. Це перемога і це адаптація наших бійців, тому що у нас дорожчого більше нічого нема. Я не можу зараз назвати більш дороге. Я готовий віддати свою квартиру, машину, що треба жити на зйомній хаті, чи будь-де, але просто, щоб ми мали перемогу. Я готовий пожертвувати багатьом. Ну, багато чим, але щоб в нас була перемога і щоб в нас після війни були позитивні зміни в державі. Це дуже важливий момент. Щоб в нас був позитивний, хоча б позитивний вектор. Нам треба навчитися якось заставляти владу працювати. Який механізм це? Однозначно, це не має бути силовий механізм. Але це має бути такий механізм, щоб ми їх часто змінювали і щоб вони боялися втратити свою роботу. Щоб вони перестали їздити в своїх броньованих мерседесах на роботу, а почали, так як в Голландії, їздити на велосипедах. Щоб вони пересіли на вітчизняний автопром, якого нема, ну то зробіть його. Якщо ви не можете, ну тоді скопіюйте його, але зробіть хоч щось. Зробіть вітчизняний велосипед, скопіюйте його з когось. Ну, тобто, Нам потрібно змінювати цю країну повністю. Я не хочу жити в цій країні далі, так як я жив раніше, хоча я жив непогано. Але я не хочу, щоб мої діти жили так, щоб боялися міліціонерів, прокурорів, щоб ой, поступає прокурор, все для нього треба, все там окрему палату, ліки там знайшли для нього. Ну, це я говорю про медицину. В інших лікарнях, скажімо так. Ну, так не має бути. Ні в жодній лікарні не має бути пріоритету, що це поліцейський, чи це прокурор, чи це суддя. Він такий самий громадянин, як і я. Абсолютно. Люди кажуть, о, вернуться хлопці, наведуть порядок. Ну так не буде. Ми, якщо вернемося, то ми наведемо такий порядок, що буде небезпечно. Але ми не хочемо так. Ми декламуємо себе як європейська країна, і ми хочемо змінюватися відповідно тим стилям і методам, які там є. А вони не є варварські. Але і його я не виключаю.